А це відео для осіб, які збираються отримати італійське громадянство через по підставі, що більше десяти років проживають в Італії, безперервної мають прописки. Зверніть увагу, будь ласка, я вас дуже прошу, тому що е, ця інформація йде з мого досвіду. До мене звертаються особи, роблять документи, а потім виявляється, в них немає реквізитів для того, щоб отримати це громадянство. Документи, які необхідно, зазвичай це є два найголовніших. Свідоцтво про народження за апостилем та перекладом та довідка про несудимість за апостилем та перекладом, якщо ви там не змінювали імен, прізвищ і так далі. Ну, цих два документи, вони є завжди для всіх без винятку. Звісно, якщо і вам необхідно ці документи, тоді пишіть мені на номер WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Якщо ви вже їх маєте, то слухайте далі, що робити. Або якщо ви збираєтеся подавати заявку на отримання італійського громадянства по причині резиденція десять років. Отже, я вас дуже прошу, не йдіть по пам'яті, не йдіть, що я там проживаю в Італії вже сто п'ятдесят вісім років і тепер хочу громадянство. Ні. Перед тим, як збирати пакет документів, перше, що ви маєте зробити, перше завжди, це піти в комуну і перший документ, який отримати, certificato storico di residenza, щоб побачити, що десять років є безперервної прописки, щоб не мати прогалин, або взагалі там в мене є люди, які дев'ять років, дев'ять з половиною років, дев'ять років і два місяці, а я подала, а я думав, а я не думав. Не думаємо, йдемо в комуну, беремо certificato storico di residenza. Документик, документик нам на руки. І другий момент, теж про який ніхто не думає, зазвичай наперед, каже, а я стільки років працюю в Італії, та я маю дохід, та я маю гроші. Я за вас дуже рада. Але для того, щоб отримати громадянство Італії, необхідно подати три останніх декларації про дохід або certificato unico, де написано реальний ваш дохід, сумарний ваш дохід, тобто dichiarazione dei redditi, або там їх є ж два види, sette trenta та persone fisiche, наприклад, і по, або certificato unico. Тобто не забувайте про цих два кроки, про які я вас сказала. Перевірте десять років безперервної резиденції та ваш дохід за останні три роки. Три роки податкових, а не календарних. Пам'ятайте про це, передавайте вашим друзям, підписуйтеся на мої канали. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії. До нових відео!